Яких вчинків від нього чекати до кінця зими? Так. Ну, ви знаєте, він боровся, якісь у нього там перешкоди були. Боровся він за свою мрію, за вас, таку жінку далеко, недосяжну, можливо, ви від нього якось віддалилися зараз, не звертаєте на нього увагу, а він такий, знаєте, також сидить і, ну, робить вигляд, що у нього там теж все ок. Але насправді, знаєте, якось за спиною цього не видно, що він проходив, які у нього там були перешкоди. Давайте ж подивимося, а що, а що там були за перешкоди, да? Так, ну та, заради кохання, заради коханої, можливо, дитина в нього є. Так. Кого нема дітей, це про шанс. І тут якось треба було по хитрості зробити. Щось треба було по хитрості зробити. Можливо, це стосується дитини, якось обійти. Ну, знаєте, можливо, якщо у нього є діти, якось її забрати, що ли, знаєте. Якщо тут не про дітей, то, знаєте, хочете, як, хоче він якось брати шанс, але якось він це робить із-за угла, підглядає, можливо, за вами, слідкує. Якось так, може, з якогось аккаунту іншого, фейкового, якось хоче так, не в лоб, так по лбу, як кажуть. <laughs> Не напряму він діє якось. Що ти ще будеш робити? Так, а щось він хоче тут прояснити ситуацію, бо на розмову йде до вас. Ну, йде до вас. Хоче до вас уже проявитися, вже щось там собі вирішив. Можливо, ви знаєте, ревнує. Чи може такий бути аспект, підглядає за вами, а у вас там хтось є. І він дуже ревнує, і вже думає, ой, треба вже робити вибір, якщо у нього там був якийсь третій фактор. І щось уже рішати, та ну, приходити. Так, і прийдеш ти. І з чим? Ну, да, тут знову кажуть карти, що на розмову він хоче прийти до вас і на таку вже осознану, знаєте, і по королю, і по ієрофанту хоче він з вами поговорити серйозно. Ну, тут така серйозна розмова йде, обдумана, ну, така вже не то, що на емоціях, що він скаже. Скаже, що він багато чого зрозумів, осознав, прийшов якихось певних висновків і, можливо, для когось там завершив минулі відносини, да, і ну, таку він трансформацію пройшов добру, і що ти хочеш. Ну, і хоче тепер, хоче, щоб були ви парою, бачите, король і королева. Тому когось чекає пропозиція. Приймайте, якщо треба, а когось і переїзд. <laughs> Всім дякую, це розклад спільний. За особистим пишіть в особисті.